На початку повномасштабної війни в Україні ринок праці пережив складні часи. Багато громадян були змушені покинути прифронтові регіони та переїхати до безпечніших міст. Розпочинати все з нуля та знайти роботу в умовах війни справа нелегка, проте цілком реальна. В умовах стрімкого розвитку галузі інтернет-комунікації фахівці найбільшої телекомунікаційної компанії Півдня України TENET розповідають про актуальні пропозиції для шукачів роботи і на яких спеціалістів є запит. Особливим попитом наразі користується професія монтажника мереж зв'язку.
Кількість абонентів зростає, і відповідно до цього їх потрібно підключати і підтримувати роботу абонентів, які вже зараз з нами працюють, щоб це в режимі нон-стоп. Монтажник виїжджає до людей і надає їм допомогу, якщо не працює послуга, або якщо потрібно щось додатково налаштувати.
Якщо навіть у важкі часи людина хоче розвиватися і рухатися вперед, у компанії TENET можна розраховувати на підтримку колег. Тут сприятимуть особистому та професійному зростанню.
Монтажник може розвиватися, він може стати інженером, він може піти працювати в відділі системних рішень. Також можуть розвиватися фахівці абонентського відділу. Вони можуть стати менеджерами, вони можуть брати свій проект і реалізовувати його. Також є люди, які в компанії дуже багато років, і вони приходили сюди ще з початком цієї роботи. Це стабільність і дуже великий ріст.
У наші буремні, емоційно нестабільні часи для якісної комунікації з абонентами співробітникам кол-центру допомагає психолог. Сьогодні стрес – це постійний супровід, і в багатьох серйозних компаніях на постійній основі введена ставка психолога. У TENET кажуть, таку практику запровадили давно, тому що завжди хотіли, аби у команді було взаєморозуміння і допомога один одному.
Компанія пропонує офіційне працевлаштування, а також оплачує лікарняний та відпустки. Є можливість працювати в дуже комфортному офісі в центрі міста. В компанії працює психолог, до якого можна звертатися, коли вам це потрібно. Також забезпечується спецодяг, транспорт, на якому наші працівники виїжджають на виклики до абонентів. Крім того, компанія стабільна і дуже багато людей працюють тут роками, що говорить про те, що їм подобається, їм комфортно.
Телекомунікація – це робота у різних напрямках, яка пов'язана, зокрема, з людським фактором, де актуальним є формат розмовного жанру. Оскільки відповідати на запитання людей дуже важливо, запитів сьогодні досхочу. І робити це професійно, якісно і з психологічним ухилом необхідно вміти. У компанії TENET говорять, що готують таких фахівців у себе в команді.
Гнучкий графік, це перше, та молода команда, вона активна. Робота взагалі дуже цікава, тому що ти постійно спілкуєшся з абонентами і допомагаєш їм віддалено вирішувати якісь питання, які можуть виникнути в будь-який час доби. Це дуже цікаво допомагати людям.
Одним із прикладів того, що завжди можна знайти роботу, навіть якщо життя майже рухнуло, стала історія маріупольця Сергія Шайди. Нещодавно ми про нього розповідали. Чоловік приїхав до Одеси, подав резюме та пішов працювати у компанію. І вже досяг кар'єрного розвитку. Наразі займає посаду інженера з питань експлуатації будівель і споруд телекомунікаційної компанії «TENET».
Открытый, добрый, всегда готов чем-то помочь. Мне очень повезло, что я работаю в TENET. Здесь очень дружный коллектив, достойная зарплата и возможность роста в данном моем примере очень даже. Главное себя проявить. Никто незамечен не останется.
Сьогодні виживають ті, хто розвиває різні функції, інструменти роботи і знаходить новий підхід до своєї команди. TENET каже, в них так було завжди. У компанії вже давно існує спеціальний відділ із підбору шукачів роботи, де кожному з претендентів приділяється максимум уваги. І зараз ця тенденція стала ще позитивнішою, тому що коли у людини є певна стабільність, є робота, улюблена справа і можливість дивитися з упевненістю у майбутнє, тільки тоді можна пережити усі випробування сьогодення.